Привіт! Мене звуть Петро Пановик. Учора, тридцятого вересня, до Всеукраїнського дня бібліотек, ми зібралися і влаштували сквер перед Тернопільською обласною бібліотекою для молоді на Новому світі. Початково ця ідея у мене виникла ще в університеті, коли мені довелося вивчати Новий світ як район. Ця локація розташована на перехресті кількох важливих шляхів. Тут поруч рукавичка, супермаркет, автомати з водою, кіоски, ну і сама бібліотека. І тут проходять справді багато людей. Водночас, конкретно в цьому місці дуже не вистачає лавочок. Тут є дорослі дерева, які дають тінь, але немає жодних місць для того, щоб люди могли посидіти. Нерозуміння того, чому тут немає місця для сидіння, у мене було дуже довго. Врешті, влітку дві тисячі двадцять третього року мені вдалося стати учасником громадської майстерні місцевого агентства розвитку середовищ. Громадська майстерня допомагає перетворити ідею в проєкт, знайти фінансування і реалізувати її. І завдяки громадській майстерні моя думка про те, що тут не вистачає лавочок, дійшла до того, що тут лавочки з'явилися. Завдяки місцевому агентству розвитку середовищ мені вдалося зібрати свої ідеї докупи, презентувати їх бібліотеці, отримати від бібліотеки погодження, а також місцеве агентство розвитку середовища допомогло мені знайти меценатів. І завдяки цьому всьому тридцятого вересня вдалося цей проєкт реалізувати. Учора ми майстрували п'ять годин, і в результаті ми маємо три лавочки з піддонів. Це одна з них. Сподіваюся, вони служитимуть довго. Ми їх покрили захисним матеріалом. І ось тут ми розмалювали асфальт балончиками аерозольними, і тепер тут є квіти. Ці квіти сприймаються яскраво, і вони додають цьому простору відчуття того, що тут щось змінюється, щось відбувається, і що в цього місця є майбутнє. А з цього боку ми встановили дві лавки також з піддонів і сцену. Цей піддон є сценою, його можна використовувати для будь-яких заходів. Ви маєте ідею поетичного вечора? Чудово, приходьте сюди, проводьте його. Ви хочете пограти на гітарі? Також чудове місце, щоб це зробити. Просто розповісти лекцію про те, що вам цікаво, так само це чудове місце. Доступ вільний, приходьте влаштовувати свої заходи. Також ці піддони є мобільними, кілька людей їх можуть взяти і поставити їх так, як потрібно для конкретного заходу, який тут проводиться. Те, що ми зробили, це дешеві тимчасові рішення, але вони дієві. І вони дозволять зрозуміти, що в цьому просторі можливе, як його використовують мешканці і чого вони хочуть. У майбутньому тут можна буде поставити щось більше. Кращі постійні лавки, можливо, великий тенісний стіл, можливо, дошки для великих шахів. Ідей є дуже багато, і це те, над чим можна буде в подальшому працювати і шукати фінансування вже для чогось серйознішого і масштабнішого.
Якщо ж ви хочете зробити подібне, ви маєте локацію в Тернополі або в своєму місці, де ви вважаєте, що недостатньо місць для сидіння або чогось подібного, то ви легко можете реалізувати щось подібне. Для цього просто потрібно обдумати цю ідею, виписати те, чому вона важлива і який результат може дати її реалізація. Також порахувати те, скільки це може коштувати. У нашому випадку це коштувало чотири тисячі гривень. І таку суму можна зібрати доволі легко, просто опитавши знайомих підприємців або інших активістів. Або навіть в крайньому випадку можна просто створити монобанку і збирати гроші через неї. Загалом це є сума невелика, її цілком посильно зібрати за порівняно короткий час. І далі просто потрібно все купити, запросити максимум своїх знайомих, людей, які хочуть щось зробити своїми руками, вибрати дату, бажано суботу, коли в багатьох людей є вільний час, і працювати. Загалом створити щось подібне за один день цілком реально, і наш приклад це добре показує.
Ще раз дякую всім тим людям, які тридцятого вересня прийшли і допомогли майструвати та фарбувати. Без вашої присутності буквально нічого не вдалося б. Також, якщо ви маєте бажання реалізовувати подібні проєкти, то ви можете писати мені напряму у Telegram, посилання в описі, і запитувати будь-що. Я з радістю відповім, поділюся власним досвідом і підкажу.
Слідкуйте за Ян.Амором, за місцевим агентством розвитку середовищ і приходьте у цей сквер, тестуйте лавки, відпочивайте, приходьте на заходи. Бувайте!